Разоблачение всей той информации, которая есть пагубной для умов молдаван?
Перед выборами, вот этой осенью у нас есть газета «Зиару де Гарда». Это газета, которая занимается журналистскими расследованиями. Было выявлено даже, о чем мы не и не подозревали. Теперь, зная э, об этом и силами полиции, и силами э, всех э, демократически настроенных людей и граждан, э, наверное, можно еще что-то делать. Но э, все-таки какая-то часть, она останется при своем, что бы тут ни делали. Та же гагаузская автономия, где девяносто пять процентов занял Александр Стояногло, это понятно по этническому критерию, но вызывает не то что недоумение, но даже, можно сказать, и, и гневные какие-то чувства, потому что Гагаузия преобразилась буквально за последние годы э, благодаря европейским фондам. И новые дороги, осветительные системы, канализация, водопроводы и другое.
При этом госпожа Гуцул, да, мы видели, Лилия, госпожа Гуцул э, с завидным постоянством э, посещает Кремль, посещает Москву и так далее. Поэтому странно, странно это все выглядит. Но вам спасибо, что присоединились к нашему эфиру. Лілія Грубий, спеціальний кореспондент Державного інформаційного агентства «Молдпрес», спілкувалася із нами стосовно результатів виборів і те, чого чекати найближчим часом у Молдові. Я нагадаю, що Молдова, ну, на півдні розташована від нашого кордону, і це важливий плацдарм міг би бути для Російської Федерації. На щастя, вони політично не захопили цю державу, але, як ми чуємо, будуть намагатися це зробити у дві тисячі двадцять п'ятому році, там парламентські вибори будуть.
Так, ну ми повертаємося в студію. Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарас, ми будемо цікаву тему з вами обговорювати. Ми розуміємо, що вже почався, розпочався опалювальний сезон. Дуже холодно інколи в квартирах буває. От інколи холодно настільки, що навіть в домах, в будинках люди почали грітися дровами. Але за це можуть бути певні, певні, певні моменти. Давайте їх обговоримо. Отже, українці, які зберігають дрова без документів, можуть загриміти за грати. Таке покарання передбачено законом, який десятого жовтня ухвалила Верховна Рада. Деталізуємо, якщо у вас вдома зберігаються дрова на суму більше ніж тридцять тисяч гривень, вам загрожує строк від п'яти до семи років. На меншу суму штраф від тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Нагадаю, за незаконне вирубування, пошкодження, знищення дерев чи чагарників передбачено штраф від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, за повторне порушення від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень, тисяч гривень. За скоєння таких дій на заповідних територіях загрожує штраф до ста сімдесяти тисяч гривень, а за спричинення тяжких наслідків до чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч гривень.
Ну і якщо дрова придбані офіційно, проблеми не буде. Ну, принаймні про це в ефірі «Ранок Лайв» заявила народна депутатка Анна Скороход. Вона зазначила, що штрафи застосовуються не тільки за зберігання деревини, йдеться насамперед про правомірність її отримання. Давайте почуємо деталі.
Дуже багато, прикриваючись війною, вирубають на потребу З С У, однак воно на потребу З С У не доїжджає. І в нас навіть була Т С К, яка цим займалася, яка це фіксувала. От ми так само фіксували, коли нам телефонували хлопці і казали, що поїхало на дачу тому будувати, або поїхало баню тому будувати. От, а списали по документах на З С У. Тому це необхідні міри для того, щоб не було продажу незаконної вирубки і продажу деревини.
Українці завжди славились своїм відбірним гумором, демонструють свій гумор вони і у соцмережах. В TikTok вже чимало жартівливих відео на цю тему. Зокрема, дивуються, що робити, коли на дрова пішло особисте дерево в дворі. Давайте почуємо людей.
Алло, мам, чуєш, тут до тебе приходила поліція? Ти додому сьогодні не їдь. Заляж десь на дно. Да, бо вони тут про документи питали. Коротше, п'ять років світить тобі, мінімум. Ні, в село не їдь. В селі в тебе там на десять років.
Даже погода проти українців. Подивіться, від п'яти до семи років з неба впало. Жесть.
Все, поїдемо в тюрму.
У Верховній Раді придумали новий закон по поводу дров, щоб без документів не можна зберігати. У нас без документів. Приїжджайте, почнемо оформляти документи, штраф там чи садить. Садіть на п'ять-сім лет, хоч може живим останеться.
Пане Тарасе, ну гіперболізують, звісно ж, іронізують українці, а разом з тим бачимо, що загальний тренд вказує на те, що не подобається цей закон. Можливо, десь якась е, дискомунікація. Зараз бачимо, що депутати бігають по ефірах і намагаються пояснити, не, не бійтеся, не лякайтеся. Як ви сприймаєте такі законопроєкти, які згодом перетворюються у закони?
Ну, депутатам читати треба, що вони ухвалюють. Так, ну дивіться, ну я не виключаю, що це було зроблено з благою ціллю. Це в дійсності міг бути законопроект, пов'язаний з європейською інтеграцією в Європейський Союз. Але, як знаєте, в цій приказці змусь дурня Богу молитися, він собі лоба розіб'є.
А, ну, по-перше, ви бачите, яка обстановка в країні. Можна було і виключення зробити, тим більше йде зима.
Угу.
Ви що, не розумієте, як воно працює в нашій країні, що там, дай, дай Боже, якийсь там поліцейський буде лазити, а по дворах там штрафувати і все інше. Можна зробити виключення. Тим більше, що, ну, багато людей не розуміє, як взагалі побудовані ці рекомендації, наприклад, Європейського Союзу. Вони не напи-, вони не написані так, що ти повинен встановлювати тридцять тисяч гривень, там конкретно для України і так далі. Вони пишуться в рекомендаціях. Тобто, за певних обставин ти можеш застосувати такі норми, ну, наприклад, мінімальні. За інших обставин, якщо є якісь екстремальні, ти можеш застосовувати такі норми і так далі. А наші шановні ж депутати і наші чиновники зазвичай яке найбільш ідіотські беруть норми, найбільш жорсткі, які в половини країн Європейського Союзу і немає.
Угу.
Ви ж повинні розуміти, що багато рекомендацій, які дає нам Європейський Союз, багато країн Європейського Союзу самі цього не виконують. Вони там різні, різні, знаєте, перехідні періоди і так далі.
Пане Тарасе,
Так от, ці ідіоти, вони інших слів немає, взяли і а, оце ж вляпались просто. Я думаю, що і ще президента підставили, я думаю, що там ті, хто це не робили, ну, однозначно не треба підписувати. А й тим...
а це не може бути якесь замилювання очей від тих дійсно важливих проблем, які наразі є в українському суспільстві?
Ні, ну знаєте, тут, тут питання не замилювало.
Щоб країна три е, години, там, три дні поспіль говорила про ці дрова.
Ну, знаєте, іноді, знаєте, як є відомий фільм «сімнадцять мгновений весны», там, знаєте, є розмова Міллера з Шелленбергом, а, ні, а, з Штирліцем, говорить, невозможно просчитать логіку непрофесіоналів.
Угу.
Він розуміє?
А давайте почуємо логіку, власне, народного депутата Олексій Кучеренко, народний депутат України, міністр з питань Ж К Г України з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий роки.
Коли...
З нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, мої вітання, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ми тут з Тарасом Загороднім, політехнологом, обговорюємо закон стосовно обмежень на зберігання дров і побачили народну творчість. Ну, насправді, відверто кажучи, українцям, ну, це, м'яко кажучи, не дуже подобається. Як ви відноситеся до цього закону і чи брали якусь участь в його ухваленні?
Чи голосували за нього?
Класний закончик, веселий такий. Ну, це я жартую. Тарасу привіт передаю. Завжди приємно з розумними людьми спілкуватися. Дивіться, тут так, такий ворог проблем одразу поліз. Воно з цих дров, бо я сам вже третю добу думаю, що ж це таке наваяли. Ну, на ваше запитання одразу хочу сказати, фракція «Батьківщини», я особисто не голосувала за цей закон. Однозначно голосували за нього слуги і двадцять п'ять голосів О П З Ж, двісті сорок два голоси вони дали.
За цей закон. Тепер дивіться, знов-таки, чому, ну, чи є він першочерговим, чи ні, мені навіть важко сказати, розумієте, я знаю, які серйозні невирішені проблеми роками накопичуються в Верховній Раді, в тому числі по енергетиці, комуналки, по боргах, по-різному, і наскільки важко нам вставляти в порядок денний наші закони. Ну тут от такі закони з'являються. Рада працює не за логікою, порядок денний з'являється за годину до засідання. І такий режим, ну він просто він тупіковий є з точки зору взагалі теорії і практики управління. Але тепер дивіться про конкретний цей законопроект. Там ти закон, ну поки він не підписаний, да, законопроект. Там теоретично, я розумію, яка норма закладена, да? Що е, ніхто, е, типа, стимулювати покупців купувати ці дрова виключно з, ну, з документами, з квитанціями якимись, да, це саме.
Угу.
Ну, типа, щоб не було з купівлі краденого, да, от, от такий. Хоча, коли ми приходимо на базар і купуємо там сало, да, там яйця, якийсь творог, то ми ж там не запитуємо, покажіть нам документи, ми просто їх купуємо. Ну, от тепер я теоретично, я навіть поспілкувався з авторами, бо вони мене е, почали там, ну, ображатися на мене, на мене, бо я під, підкалував цей закон. Ну, е, ну, Тарас читав, там і в мене дискусія на сторінці була, в мене там багато лайків, мій вчорашній пост набрав. Я підкалував цей закон, дійсно скажу. Ну тепер дивіться, якщо казати серйозно, от давайте задавати питання. Перше, якщо він буде підписаний, чи отримають правоохоронці право зайти на будь-яке подвір'я, де є дрова, і почати щось перевіряти? Так, отримають, оце без сумніву, це право, розумієте? Як вони їм скористуються, наші правоохоронці? Ну, вам всім видніше, ми бачимо наших доблісних правоохоронців, як і де вони що роблять, розумієте? Але далі, автори кажуть, закон зворотньої сили немає. І там по два, по три роки ці дрова, вони ж лежать, вони дійсно сирі, їх треба висушувати. Ну, в мене в самого там, не розумієте, я тримаю там скільки, п'ять-сім кубів дров, я розумію, там приблизно, що
Ви собі зараз на терміни наговоріть, пане Олексію, обережно.
Так, не наговорюйте, не наговорюйте собі.
я ні, ні, зворотньої сили немає, немає, тому вибачте, я, але в мене є. Ну я задаю собі питання, а в мене є квитанція? Точно, що нема цієї квитанції. Ну десь я купив там, ну продавали і продавали, я по дорозі їхав, купив.
Угу.
Вже я потенційний, ну правда, п'ять кубів там замало, дійсно, там мова йде про тридцять тисяч. Ну я далі дивлюся як. Один з авторів Камільчук наїхав на державне підприємство «Ліси України», що саме там корупція основна, і саме вони спричинили там оцю корупцію в лісної галузі. А ми ж знаємо, які як тисячі кубів лісу, або йдуть на захід, незрозуміло, ну ви розумієте, як дрова його вивозять, або дійсно якийсь там е, темний е, обіг. Одразу зворотня реакція Д П «Ліси України», а там же лісова реформа йде у нас, у нас же така централізація відбулася. Пан Шурма, пан Шурма з офісу запустив цю лісову е, реформу. В результаті, до речі, як тільки ця реформа пішла, одразу лісника з рівна, скільки там, три з половиною мільйони доларів, да, здається, затримав.
Було, було.
Де, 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 до речі, цей бідолага? Ну, на, на секундочку, обласний лісник три з половиною мільйони доларів, десь він кудись там на Київ віз. То я хочу запитати, де він їх взяв, в кого і куди він віз, як він ділився по ланцюгу. Але я задаю далі питання. Дивіться, е, вони кажуть, що вони проти сірого обігу деревини. І я, мені розказали, що там є десь дві тисячі оцих лісопилок таких, які е, працюють саме з таким необлікованим е, лісом. Я розумію суть цього закону. Тепер армія правоохоронців різних мастей, бо там буде і С Б У, і прокурори, і поліція, вони будуть, як це мовою, обілечувати, понимаєте? Обілечувати. Вони отримали право в будь-який момент в результаті там заїхати, нагнати шороху і потім довести якийсь план до двору, цифру. Ну, воно так у нас працює, воно так у нас зараз на буді-, на будівництві працює, на інших об'єктах, розумієте? І я просто прогнозую, дрова від цього тільки зростуть в ціні, бо, зрозуміло, всі ці витрати будуть закладені в кінцевій ціні для споживача. А людям від цього, ну, головне запитання, чого ви зі мною боретеся, який купив там ці нещасні там куби, а не з керівництвом галузі і правоохоронних структур, які все, все життя кришують цей е, махінації в цій, в цій лісовій галузі. І тому, ну, не так все це треба робити. Воно, вони прикриваються якимись європейськими там директивами, євроінтеграції, все воно в результаті буде мати зараз зворотній ефект. І я з Тарасом погоджуюсь, що президент в складному становищі підписувати чи повертати. Мені самому вже цікаво, розумієте?
Ну, подивимось, подивимось.
Але поки, а я свої дрова поки спалив, був в сауні е, в неділю і там спалив багато, так що зменшив, зменшив про всяк випадок.
Вісім кубів одразу ж.
Пане Олексій, хочемо ще поговорити з вами про опалювальний сезон, тому що трошечки якось холодно, незважаючи на те, що опалювальний сезон начебто стартував, і майже у всіх регіонах нашої країни, єдине, що на Херсонщині не стартував, але тим не менш. У Києві вперше цієї осені температура повітря знизилася до мінус двох градусів за Цельсієм напередодні. Добовий максимум споживання електричної енергії був зафіксований увечері. Він був на п'ять і вісім відсотків вище, ніж попереднього робочого дня у п'ятницю, першого листопада. Причина – суттєве зниження температури повітря в усіх регіонах. Ну і тим часом в Україні в усіх регіонах так само вже стартував опалювальний сезон. Про це заявив сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Винятком є Херсонщина, бо там температура просто тепліша і погода краща.
Готовність громад та областей до зими є стовідсотковою, запевняє голова уряду. Пане Олексію, хочеться до вас, як до професіонала стовідсотково в цій сфері. Дійсно, ще скільки днів можна жити в такій турбулентності з приводу нашого опалювального сезону українців, в яких ще не включили опалювальне, так? Ну і що прогнозуєте далі?
Дивіться, тут є локальні проблеми запуску там по кожного міста, там достатньо інерційний процес, там в Києві там шість-сім днів десь, ну, поки теплоносій там розносить по всій мережі, е, розходиться і нагріває внутрішньобудинкові там мережі, і подається тепло.
Угу.
Можуть бути проблеми в окремих будинках, зрозуміло, як завжди, але з точки зору подачі тепла цей сезон не краще і не гірше, ніж всі попередні. Тут ніякі лякалки, ці всі армагеддонів, ну, комунальники про місію по всій Україні, по Києву в тому числі. Тут же ключове питання абсолютно інше. Глобально, Тарас мене добре зрозуміє. По-перше, чи вистачить нам газу? Бо я констатую, що всі заяви Нафтогаза про те, що він, він виконав балансові показники, які були доведені урядом, на жаль, ні, не виконана в повній мірі і недостатньо закачана, і не законтрактована імпортний газ. І проблемний момент може бути у нас дуже ймовірно з першого січня, він залежить від е, транзитної угоди, буде чи не буде. Бо це технологічно буде така ситуація, яку, ну, ніхто не знає, як воно там розвернеться, повірте мені. Але ключове питання, от я, я за киян, як це? Я за киян горло перегризу. Але в мене от задаю питання, шановні кияни, а ви знаєте, що наше з вами місто, рідне, столиця, під керівництвом мудрої К М Д А стала рекордсменом по боргу за газ, двадцять мільярдів гривень заборгував Нафтогазу, Київтеплоенерго і Котель. Це астрономічна сума, яка свідчить про те, що по суті справи Київ останні всі роки споживає український газ, це наш такий національний газ, розумієте, нафтогазівський, державний, який йде на П С У. І по суті він виймає і не розраховується, ну, за, за газ, який міг би піти на всю іншу Україну. Я при всій повазі до киян хочу сказати, що ми створили Т С К, слідчу комісію, я її очолив чотири дні тому, по ціноутворенню, по боргах, в першу чергу. І ключове питання, одне з ключових для себе, я бачу, розібратися з цими шаленими боргами. Я втомився вже чути про ті двадцять мільярдів боргу Київтеплоенерго перед НАК «Нафтогазом».
При тому, що ми розуміємо, що абоненти платять же ж по платіжках, пане Олексію, а гроші лишаються десь незрозуміло де.
Це абоненти платять, розумієте, там є проблеми бюджетні, але в результаті грошей не вистачає закупити цей газ, чортов, вибачте вже, бо я не, ну, ви, газ хороший, але його треба гроші за нього платити.
Пане Олексію,
І ця проблема кожного року все більше і більше маячня йде.
І Нафтога, наф, Чернишов приходить до нас на, на комітет і каже, а мені тепловики вже заборгували майже сто мільярдів гривень. Ну це ж космічна сума, вона ж могла піти в бюджет.
Пане Олексію, будемо стежити, стежити за вашою роботою, буде більше мотивації вас долучати і першим питанням ставити, що там Т С К, як просувається справа і розслідування.
Так, от.
Олексій Кучеренко, народний депутат України і міністр з питань Ж К Г України з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий роки, з нами спілкувався на прямому зв'язку. Це важливо було, але маємо певні обмеження по часу. Наостанок хотів би ще запитати у пана Тараса Загороднього, от стосовно оцього е, дров'яного закону, чи справді зараз наш президент опинився в такому становищі і чому він в ньому опинився, якщо ми розуміємо зі слів пана Кучеренка, що ініціатива насправді йде з провладної його партії, по суті?
Ні, ну дивіться, я, знаєте, не є тут адвокатом діючої влади, але ми повинні теж зрозуміти. Є президент, а є купа депутатів, які ж ти там не проконтролюєш рівень дурості всіх.
Угу.
Угу.
А ось, і звичайно, що там хтось сказав, що треба це зробити, хтось не подивився, хтось читати не вміє довгі тексти і не зрозумів взагалі, що попідписав, хтось там сказав, що це європейський законопроект, а більшість просто не прочитала.
Угу.
Тому у президента є право застосувати вето на цей законопроект і повернути зі своїми зауваженнями для того, щоб це виправлення. Принаймні, правка може бути, що ці всі норми можуть починатися тільки після закінчення воєнного стану. Коли е, е, питання буде стояти, не буде стояти, щоб забезпечено дрова, ну реально зараз там по селах, я знаю, багато людей, наприклад, в села переїхали з міст для того, щоб е, забезпечити себе теплом, тому що не впевнені, що буде тепло, наприклад.
Звісно.
І тому я думаю, що президент може накласти вето з своїми зауваженнями. Спокійно можна запровадити цей законопроект після закінчення війни. Нічого з сонце на землю не впаде.
Пане Тарасе, дякуємо за цю дискусію сьогоднішню нашу з вами. Тарас Загородній, політтехнолог, з нами був. Сьогодні обговорювали всі цікаві питання. От, ну і так само цікаве питання ставили ми вам сьогодні. Ми пам'ятаємо, що п'яте листопада вибори Сполучених Штатів Америки, і ми питали, кого бачите новим президентом С Ш А. І от цікава історія, що п'ятдесят вісім відсотків з вас вбачає Камалу Гарріс на цій посаді, Дональда Трампа бачить двадцять один відсоток, і мені байдуже відповіло двадцять один відсоток. Ну, говорить про це наша не репрезентативна, але тим не менш соціологія, про те, що дійсно наразі сталій підтримки пані Камали Харріс, яка постійно каже про те, що вона за незалежність і територіальну цілісність України, хоча дійсно не розтлумачує, які ж плани є в неї з приводу України. От бачите, переважна більшість тих, хто дивиться нас саме за пані Камалу Харріс і таку відповідь.
Ну і вболівайте, звісно ж, за нас, за новини лайв, за День.LIVE, зокрема, тому що працюємо для вас. Павло Ковальчук, Маргарита Стецюк протягом цих трьох годин Сповіщали вас про найголовніші новини зі світу і з України, зокрема. Говорили про війну, політику, дипломатію, соціальну сферу, економіку обов'язково зачіпали також. Ну і про дрова. Наостанок не забули згадати те, що, що зараз турбує кожного напередодні важкої, серйозної, холодної зими. Залишайтеся із нами, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на медіаплатформу Новини Лайв. Ну і діліться цією трансляцією поміж своїми друзями і товаришами. Ми вам кажемо до зустрічі завтра о тринадцятій нуль нуль, як зазвичай. І не перемикайтеся, тому що далі вечір лайв, а також «Жінки Фенікс», наш проєкт, який присвячений для того, аби ви всі знали історії жінок, які втратили наших героїв, те, як вони продовжують жити, те, як вони підіймаються і підіймають разом з собою всю нашу державу. Залишайтеся, буде цікаво.
Залишайтеся, буде цікаво. Слава Україні!
Героям слава!
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть п'ятого листопада о двадцять першій нуль нуль на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».